Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас тема продовження по квітоносам весняним. І як писала мені в коментарях на першому відео Поліна, це тільки було початок, а зараз вже є продовження. Варігатна орхідея кофі, нещодавно я її отримала, пересадила із моху, і я сьогодні побачила, що вона випустила мені квітонос. Чесно кажучи, я не очікувала від неї такого. Я сподівалася, що вона буде адаптуватися в новій посадці і наращувати кореневу систему. Але ця орхідея вирішила дати мені квітоносик. Ось там в пазусі у такій гарній орхідеї є квітонос. Також під час пересадки я помітила, що в неї була пляма на шийці. Я її видалила і обробила фунгіцидом Ситгаром. Ось там такий маленький квітоносик. Отже, зовсім скоро ми побачимо цвітіння цієї гарної варігатної орхідеї. Ну, рухаємося ми далі. Ця орхідея парфумована фабрика нового сорту Меліон. Так, звісно, вона в мене вже адаптується, ростить кореневу, листочки, але я не очікувала побачити тут квітоносик. Протирала я листячко, трошки волога орхідея. Ось такий гарний квітоносик. Ця орхідея із ем, колекції парфумована фабрика, але вона відрізняється і розміром листової маси, і квіточки. Ідемо далі. Ось це маленька орхідея Еквертіс. Минулого сезону вона мені випускала квітоносик, он там він засушений стоїть. Тільки що його поливала і побачила, що він випустив квітоносик. Знову ж таки тоненький. Не зміг він заквітнути, бо було мало сил. Зараз сподіваюся, що все буде добре. Дуже маленька орхідейка. Хочеться побачити цвітіння цього малюка. Ідемо до наступної орхідеї. Це квітуча орхідея Rising Sun. Нещодавно я її та її подружку Morning Breeze пересаджувала в горщички інші і побачила в пазусі квітоносик. У цієї дами зараз два активних квітоноса, на яких вона квітне, і буде третій. Я, звісно, шокована, взагалі не очікувала від неї такого, але мені приємно, коли бачу такі Несподівані моменти. Ось такі в мене були сьогодні гарні позитивні новини. Зовсім скоро ми побачимо пишне цвітіння цих орхідей, і я обов'язково з вами цим поділюсь. Гарного вам дня! До нових зустрічей!